Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом! Лента
За лентою набої подавай,
український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом! Лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
за лентою
Радий вас вітати, друзі. Ну, ви зараз є свідками першого таборування «Батьківщини молодої», яке відбувається на березі Канівського водосховища. Тут зібралися представники нашої організації абсолютно з усіх областей України. Це не може нас не тішити. Близько чотирьохсот осіб. Ми були декілька днів на святій Черкащині, Черкащині, яка славетна своїми козаками, Холодним Яром, звісно, Тарасом Григоровичем Шевченком. Ми тут знайомилися, спілкувалися, запрошували депутатів Верховної Ради, ділилися своїми враженнями. Ну і, звісно, перш за все, ми розповідали про роботу своїх обласних організацій. Ми сподіваємося і віримо в те, що це буде нашою гарною традицією, і ми щороку будемо збиратися на цьому місці для того, щоб ділитися своїми враженнями про минувший рік, планувати свою роботу на майбутній рік. І перш за все, знову ж таки, бути пліч-опліч для того, щоб ми відчували, що є однією сильною, потужною громадською організацією під назвою «Батьківщина молода». Для тих, хто дивиться цей ролик, я дуже радий вітати вас в нашій організації. Запрошуємо в різні представництва організації, в тому числі і на Одещині. До речі, я є вашим земляком. Якщо ви дивитеся з Одеси, привіт, я сам з Одещини. Також радий вас вітати на Черкащині. Якщо ви будете мати бажання, ми будемо тут збиратися завжди шістнадцятого-вісімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і так далі, далі, далі. Сподіваюся, що навіть мої внуки колись прийдуть і будуть казати, наш дід започаткував колись цей табір. Насправді, друзі, гарного настрою, ніякому разі не опускаємо руки, вперед до перемоги, інакшого у нас вибору немає. Дякую.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я дуже приємно вражений якістю сердець, душ і облич молодих людей, які були ці дні в цьому прекрасному світлому таборі. І я навіть, у мене тут зародилася думка, що ми нарешті маємо ту молодіжну організацію, яка цю гниль нарешті припинить і дасть нам щось світле і потужне, як колись були наша українська студентська спілка, яка в дев'яностому році дала потужний старт вільній Україні. Ну, а стосується, що стосується одеситів, то я вражений, що в нас є не тільки розумні, але й дуже сильні, красиві, мускулисті хлопці. І є кому край боронити не тільки політикою і словом, а іноді і кулаком. Це, на жаль, потрібно. Слава Україні, слава матері України Одесі!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.